Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу розповісти вам на рахунок нових бодікамер, які видали нашим поліцейським.
Є відеокамера, яка знімає на сервер, напряму на сервер. Тут ні екрана немає, нічого, вона напряму на сервер знімає. Хочете докази, запрашуйте.
Тепер ні ви, ні поліцейський не зможете ознайомитись з вашим правопорушенням. А все через те, що функція нової бодікамери тільки фіксувати. На ній немає екрану, щоб ознайомитись з даним правопорушенням. Але як це взагалі можливо? Тож поліцейський, коли зупиняє транспортний засіб, перед тим він повинен зафіксувати його. А коли зупинив транспортний засіб, він має оцінити докази за своїм внутрішнім переконанням, що нам говорить стаття 252 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Він по факту не має взагалі права розпочинати розгляд справи, якщо він не має доказів або їх не оцінив. Як це взагалі буде працювати, це вже буде цікаво. І такі постанови будуть незаконними. І, друзі, що я пораджу вам, це фіксувати дії співробітників поліції, і в майбутньому їх будуть скасовувати.